Добрий день! Сьогодні особливий день. Організація Об'єднаних Націй визначила цей день Днем коня. Для біосферного заповідника Askanianova це теж важлива дата, оскільки ми причетні до збереження коня Пржевальського як біологічного виду і коней взагалі. В своїй діяльності мені випала велика честь займатися збереженням цього виду і повертати його в дику природу Монголії. І тому я хочу сьогодні трошечки поділитись з аудиторією про те, як це відбувалося. Але, перш за все, хочеться трошечки повернутися до історії. Ну, те, що збереження коня Пржевальського пов'язане з двома іменами, я хочу це особливо акцентувати. Це Фрідріх Едуардович Фальцфейн, засновник нашого заповідника, ну, спочатку зоопарку, потім дендропарку, це роки тисяча вісімсот сімдесят четвертий — вісімдесят сьомий перший був об'єкт створений, потім дендропарк тисяча вісімсот вісімдесят сьомого і тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року вже заповіданий степ. Але от Фрідріх Едуардович доклав зусиль для того, щоб в Асканії Новій жив ще і такий вид, як кінь, кінь Пржевальського. Він від свого товариша, який в чині штабс-капітана Петро Кузьміч Козлов, був в експедиціях Пржевальського, бачив диких коней на території Монголії і розповів про це Фрідріху Едуардовичу. А Фальцфейн ще в дитинстві знав про те, що поблизу від Асканії Нової мешкав Тарпан, і достовірно відомо, що цей Тарпан загинув у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в Агайманівському поді, і про це він написав в статті, от ви можете це побачити, Über das letzte Auftreffen des Wildpferdes in Südrussland Taurische Gondwerne. Це його була остання доповідь, яку він зробив і потім надрукував, це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Ну, оскільки дитинство його якраз пов'язано було теж з кіньми, і фальцфейни е, розводили дуже багато коней, відправляли їх в армію, от, працювали на них, їздили, то, звичайно, що Фрідріх Едуардович, взнавши від Петра Кузьміча про те, що в Монголії мешкає цей вид, організував дві експедиції, і от експедиція тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року була успішною, в Асканію Нову були доставлені перші лошата. Але потім доля так склалася, що цей вид зник з дикої природи, і останнє це повідомлення датується тисяча вісімсот шістдесят дев'ятим роком, хоча це в матеріалах Нідерландського фонду коня Пржевальського. Наскільки мені відомо, остання експедиція наукова була тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — шістдесят шостого років, вже тоді вони підтвердили, що дикого коня в дикій природі немає. Ну і після цього наукова спільнота дуже була схвильована, що вид зберігається тільки в зоопарках світу, і тоді виникло декілька ініціативних груп, які саме займалися дослідженням цього виду. Якщо ми подивимося цю мапу, де ж був цей останній, останні табуни коня Пржевальського, це ось ми бачимо Монголію, Джунгарську Гобі, і тут якраз ці коні мешкали. До цього відомо, що крім дикого коня Пржевальського і тарпана, була, був ще японський, ой, якутський кінь, ну, от, який теж е, мав відношення до сучасних уже коней. Ну, на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік в Асканії Новій утримувалося сто тридцять один кінь Пржевальського. Askanianova розводила цих тварин, досліджувала їх родовід. Якраз в цей час я прийняв заповідник. І була велика робота для того, щоб цей вид зберегти. Але в зоопарках досить тісно, як навіть в Асканії Новій сто тридцять голів, це вже дуже багато. Те ж саме відбулося і в європейських зоопарках, і вчені подумали, яким чином повернути цей вид назад в дику природу. Я з самого початку сказав про те, що з'явилися ініціативні групи. Перш за все, це були вчені, які займалися збереженням цього виду і вивченням його поведінки, його біології. От, а також з'явилися ентузіасти, які почали конкурувати із вченими. І от я далі розповім дуже про дві інтересні команди, які займалися цим питанням і навіть обігнали у своїх устремліннях вчених.
Я вивчав якраз досвід попередніх перевезень, от, переміщень. За часів, за радянських часів був один проект переміщення коня Пржевальського в Забайкалля, от, але Росія, як завжди, не змогла підготувати нормально там злітну посад-, посадкову смугу для літака. От, а потім у дев'яносто першому році це планувалося. А потім е- ще й сказали, що Україна не дала їм коней. От, на самом ділі була зовсім інша причина. Ну, вивчаючи досвід попередніх перевезень коня Пржевальського, я переконався, що це дуже копітка робота. Треба е, уважно готувати тварин до перевезення. І от, зокрема, от у мене якраз показано, що московський зоопарк, перевозячи коней Пржевальського в бухарський зоорозплідник, втратив за одну тільки експедицію п'ять коней. Були створені такі от ініціативні групи, і одна із них була це радянсько-монгольсько-нідерландська, от, яка створила, значить, такий е, тристоронній договір, і вже велися переговори про те, щоб відправити е, цих коней у Монголію. Нідерландцями була профінансована експедиція для москвичів і е, працівників заповідника Askanianova, які обстежили декілька територій на території Монголії і прийшли до висновку, що найбільше підходить резерват Тахіталь, який знаходиться на відстані дев'яносто п'ять кілометрів від Улан-Батора. На переговори, які відбувалися в Москві, був відправлений я особисто, і мене тоді ще дуже сильно здивувало, що Радянський Союз брав на себе всю відповідальність, фінансову відповідальність і моральну за організацію експедиції, але потім, як виявилося, коли Радянський Союз розпався, Росія зовсім від цього відмовилася. Одночасно велися генетичні дослідження родоводу коней, от, в Асканії Нови, в Кьольнському зоопарку, лабораторії Сан-Дієго, потім в інституті проблем еволюції Російської академії наук, так він називається. Ну, а в Нідерландах був створений дуже потужний фонд коня Пржевальського Інгою і Яном Боуман. Це дуже інтересна історія. Інга і Ян познайомилися біля вольєру коня Пржевальського у Празі. І це їх наскільки захопило, вони взнали про те, що є Askanianova в Україні, і що саме завдяки першій експедиції, організованої Фрідріхом Фальцфейном, кінь Пржевальського потім потрапив е- і в Західну Європу, а вперше в Європу потрапив в Україну, то вони з'їздили в Асканію, побачили, що дійсно там багато коней, і наскільки це захопилися, що в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вони створили фонд коня Пржевальського Нідерландів і активно почали скуповувати цих твар... коней Пржевальського в зоопарках. Зоопарки не хотіли їм віддавати, але все-таки вони правдами, неправдами, але купили першу партію тварин для створення такого, для формування генофонду. І от у них теж на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік вже було близько сімдесяти коней Пржевальського. Інший фонд, який е, теж претендував на повернення коня Пржевальського в дику природу, це фонд Крістіана Штауфера Освальда, це німець, який, оцінюючи свою діяльність, зрозумів, що скільки грошей не заробиш, записати так просто своє ім'я в історію не можна. І по прикладу Фрідріха Фальцфейна він вирішив за свої кошти повернути коня Пржевальського в дику природу Монголії. Оце дві, ці два фонди між собою потім певно, в певній мірі конкурували, але результат був позитивний, про що я далі вам розкажу. От. Ну, підготовка до експедиції була дуже непростою, складною. Це от ми зліва показано, як мітять знерушену тваринку. От, мітять холодним тавруванням, щоб потім можна було легко відрізнити від інших. Крім того, ставилися вушні чіпи, от, ну, проводилися різноманітні лабораторні дослідження. От, от якраз тут я показую про те, що було укладено декілька договорів. Перший російський скасований у дев'яносто другому році, Радянський Союз розпався і Росія відмовилася від фінансування. А далі наступний українсько-нідерландсько-монгольський і українсько-німецький Штауфером Освальдом. <clears throat> Експедиції З коня Пржевальського готувалися в дев'яносто першому — дев'яносто другому роках, і от в дев'яносто другому році на Всесвітній день охорони навколишнього природного середовища п'ятого червня одночасно підготували тварин два фонди, точніше, це фонд е, коня Пржевальського Нідерландів, який знаходиться, центр його знаходиться в Роттердамі, е, от, і Askanianova. Але Askanianova одночасно готувала для відправки тварин із Крістіаном Освальдом. І от все це було призначено на п'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ми очікували літак із Нідерландів, причому якраз Радянський Союз розвалився, дуже важко було зрозуміти, що коли, коли він прилетить. А другий літак, зафрахтований е, Крістіаном Штауфером Освальдом, е, був е, найнятий у Керченському авіапідприємстві і знаходився в Криму. От. Ми визначили, що будемо стартувати із Сімферопольського аеропорту. І от так вийшло, що нідерландці <clears throat> е, планували спочатку ділити кошти напополам витрати, ну от, але потім, коли взнали, що приєднався і Крістіан Освальд, то вони згодились, що вони повністю профінансують експедицію, але вони повинні бути першими. Я згодився на це і сказав їм: добре, відправимо вашу експедицію першою п'ятого червня, але обов'язково ви повинні вчасно прибути в аеропорт Сімферополь, оскільки на шістнадцяту годину п'ятого червня запланований старт літака, зафрахтованого Крістіаном Освальдом. Ви знаєте, це було надзвичайно відповідально, оскільки е, така експедиція дорого коштує. Зафрахтований літак нідерландцями і вся експедиція коштувала десь двісті тридцять тисяч доларів. От, ну, Крістіана Штауфера Освальда значно менше, от, оскільки і маршрут був коротший, і літак більш дешевий. І от ми розпочали відвантаження тварин о третій годині ранку. Дуже це все було непросто, але ми врахували е, помилки попередніх експедицій з перевезення на більш короткі дистанції.
І потренували спеціально коней, поставили клітки в карантинне приміщення. В клітці, в клітках були два вхідні, двоє вхідних дверцят, називається шибера, вони були витягнуті. Туди засипалась лакомка, куди коні звикли ходити, комбікорм, і вони вже звикли до тісного простору. Зрозуміло, що клітка для них вже тепер була не щось таке страшне і незвичайне. Тому завантаження ми провели досить успішно. Інше було, коли вже ці шибера закривалися, а потім, коли машини почали рухатися, то коні, звичайно, там повинні стали рватися, але вони були міцно оковані залізом, і ми успішно їх доставили до аеропорта Сімферополь. Привезли в аеропорт Сімферополь, літак, зафрахтований Освальдом, сидить, нідерландського немає. І так ми чекали до шістнадцятої години. Літак з Нідерландів не прилетів до шістнадцятої, ми розпочали завантаження літака Крістіана Освальда. Десь о вісімнадцятій годині він відірвався вже від землі і взяв курс. Ну, це був літак Ан двадцять шість вантажний, з чотирма посадками, ну, от, дозаправками. Він взяв курс спочатку на Іркутськ, а потім далі на Улан-Батор. Десь о десятій годині вечора прилетів літак, зафрахтований нідерландцями, і ми швиденько завантажили, оскільки цей літак був з підйомним краном, легко це все було робити. От, тільки проблема там, звичайно, були з тамож... з митницею, от, з нашими супроводжуючими людьми. І в кінці кінців обид... обидва літаки відправлені були на Монголію. До Іркутська вони долетіли, там їх змушені були затримати на вісім годин, бо екіпажам треба було перепочити, і потім один за другим літаки полетіли на Улан-Батор. Монголи очікували приліт цих літаків, вже була інформація в засобах масової інформації про те, що Тах повертається назад на батьківщину. На аеродромі в Улан-Баторі виставили охорону, бо наїхало народу, хто на конях, хто на мотоциклах. Ну, от, ну, ті десять міліціонерів, які там стояли, не зуміли стримати цей натовп. Коли приземлився перший літак, народ рвонув на літне поле, ну, от, прибігли допомагати витягувати ті клітки, завантажувати там, у нас це все завантажилось там підйомними кранами і так далі, то там вручну народ схопив, потягнув ці клітки швиденько до машин і повезли Перший, першу групу відправили в резерват Тахіта, Хустай-Нуру, а другий літак, а, а другу, другу групу пересадили в інший літак, який полетів далі аж в пустелю Гобі, в долину коней, Тахіталь, Тах по-монгольськи кінь. І там утримувалися коні, перевезені Крістіаном Штауфером Освальдом. Ось якраз це Крістіан Штауфер Освальд, це вже через два роки ми зібралися в експедиції. Про що я сьогодні хотів сказати? Що кінь Пржевальського, як і тарпан, як і інші коні, зіграли в долі людства дуже важливу роль, і на сьогодні вона продовжується. Важливо, щоб цей вид існував і далі в дикій природі. А у нас в Україні оці проекти, які в дев'яносто другому, дев'яносто третьому ми повторили експедицію з Крістіаном Штауфером Освальдом. І на сьогодні тварини там мешкають, але ці проекти перші стали поштовхом для подальших експедицій. І тварини були повернуті не тільки в природу Монголії, а в Казахстані є Алтин-Дала, це Золота долина, національний парк, де теж тепер тримаються коні Пржевальського. Ну і в Росії це страна Тарпанія. Це в Оренбурзьких степах теж створений ще один резерват із збереження цих коней. На сьогодні ми можемо з впевненістю говорити про те, що завдяки таким зусиллям загрози зникнення цього виду, от, біологічного виду, вже немає. А от ще хотів звернути вашу увагу на те, що у нас в Україні, тоді ми в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році перевезли ще коней в Чорнобильську зону, і там вони почуваються досить добре, і зараз там табун більший навіть, ніж в Асканії Новій. От, далі на другому місці от знаходиться, точніше на третьому місці, по чисельності знаходиться е, група тварин в зоопарку Таврія в Запорізькій області. Але там підходить фронт, і ті п'ятдесят коней, які зараз там мешкають, потребують, щоб їх терміново перемістили за межі. Це дуже непроста операція, і немає на сьогодні ніяких ще фінансів, але це питання треба вирішувати, тому що вид занесений у нас в Червону книгу України, і наша держава бере на себе зобов'язання зберігати види Червоної книги України. От конкретна дія, яку я все-таки очікую і від Міністерства захисту довкілля, перш за все, тому що просто кинути на призволяще це буде дуже-дуже велика шкода і, перш за все, моральна. От, я закінчую це повідомлення, і якщо у кого є запитання, то, будь ласка, давайте їх в письмовій формі, відповідно на цей сайт, з якого ви отримали інформацію. Дякую вам за увагу. Святом коня! Вітаю всіх шанувальників цієї прекрасної тварини.